Привіт! Ви продовжуєте дивитися, як я дивлюся всякі психологічні відео. Минуле відео було класнюче, таке наукове. Сьогодні будемо розглядати трохи шизи, особливо про нашу улюблену і сакральну тему самооцінку. Що ж для нас підготував канал «Сторінки успіху»? Чому ми соромимось? Як стати впевненим в собі, повірити у власні сили та побороти сором'язливість? Поїхали.
Зараз дізнаємося, на яких емоційних складових базується сором'язливість та як позбутися цієї риси характеру, котра може зруйнувати наші плани у різних життєвих моментах. Сором'язливість проявляється по-різному. Хтось з нас боїться розмови з новими людьми, інші ж почуваються погано, коли мають щось розповісти в більшій групі знайомих, не говорячи вже про публічні виступи.
Страшно боюсь.
Декого паралізує необхідність заговорити до протилежної статі, наприклад, запросити дівчину на танець, чи бажання підійти до учня паралельного класу, представитись і почати розмови про спільні інтереси.
Блін, він якийсь норміс, до речі, вона така панк.
Найчастіше перед ситуацією, котра нас знесмілює, довго думаємо, що б то сказати і як почати.
Що робить ситуація, яка нас знеспілює?
Частіше перед ситуацією, котра нас знесмілює, довго думаємо
Є таке слово? Що це за слово знеспілює? Може, це я східняк і не знаю такого слова? Є таке слово? Знеспілює? А ну ще раз.
спільні інтереси. Найчастіше перед ситуацією, котра нас знесмілює, довго думаємо, що б то сказати і як почати розмову.
Та нема такого слова. Все, нема.
Далі перед очима з'являється картина найгіршого сценарію розвитку подій. Врешті-решт, набравшись сміливості, підходимо до потрібної людини, хоча й ноги далі підкошуються, а в грудях бракує повітря. Говоримо зовсім інакше, ніж планували,
Дивна ілюстрація, я вперше бачу, щоб дівчата так одягалися. Чи вона зі стародавнього Єгипту, чи що?
і втрачаємо контроль над ситуацією. Нам бракує слів, або кажемо щось, позбавлене сенсу, та червоніємо.
Ну, він просто звичайно вдягнений, а вона...
Нарешті наші тортури закінчуються і маємо якийсь ефект розмови, гірший
Ну да, типу він в джинсах, футболці, а вона чомусь як єгиптянка стародавня одягнена. Цікаво. Добре, відео не про це.
або кращий. Інколи жаліємо, що взагалі наважились, а часом навіть задоволені нашою бесідою, адже перебороли внутрішній страх. Розклавши сором'язливість на дрібні елементи, виявляється, несміливим людям бракує всього лиш впевненості собі та віри у власні сили.
Угу.
Суть
Бракує впевненості у собі і віри у власні сили. Для мене це взагалі синоніми. Впевненість в собі і віра у власні сили. Це ж одне й те саме, ні? Типу, або віра у власні сили входить у впевненість в собі.
Тю, дивний поділ сором'язливості, чесно кажучи. Цікаво.
В тому, що ми не бачимо жодних своїх позитивних якостей або бачимо їх дуже мало. Можете бути впевнені, дорогі глядачі, кожен з нас має сильні сторони і немає жодної людини, котра б була цілковитою невдахою.
Угу. База. Вот, це те, що взагалі у людей улюблене когнітивне викривлення людей, які вірять у такі конструкти, як самооцінка, це глобальна оцінка себе. Тобто людина надає собі оцінку, категоричну оцінку на основі певних подій. Тобто там, наприклад, не здав екзамен, боюся запросити дівчину на побачення, не можу відмовити мамі, все, я невдаха. Упускаючи і не дивлячись на інші свої позитивні моменти, що він там класний друг, в цілому класна людина, тобто в нього є позитивні вчинки. Дуже важливо зрозуміти, що ви не можете себе повністю оцінити. Це неможливо. Якою лінійку вас оцінювати, по яким критеріям вас оцінювати.
До речі, на каналі є відео про правила досягнення життєвого успіху, тому запрошуємо переглянути його за посиланням в описі після того, як розберемося з темою сором'язливості.
Обов'язково. Обов'язково.
Ось декілька прикладів позитивних якостей. Я вмію плавати. І це хороша ознака, запитаєте? Ну звісно ж, краще вміти плавати, ніж не вміти.
Вот, це те, що я дуже часто кажу своїм клієнтам. Вони вигадують собі певні речі для того, щоб приймати себе. Тобто, Гліб, я буду окей, якщо буду заробляти 100 тисяч гривень на місяць. Їм недостатньо, наприклад, того, що вони заробляють 20 тисяч. Вони такі: Гліб, як я можу вважати себе окей, якщо я заробляю 20 тисяч? А я завжди кажу, а чому цього недостатньо? Чому вам для того, щоб приймати себе, потрібен поряд гарна людина, машина, гроші, певна зовнішність, фігура і так далі. Навіщо? Чому того, що ви просто можете вміти зранку чистити зуби і робити це, недостатньо? От поясніть мені, чому цього недостатньо? Як ви, той, що заробляє 20 тисяч і 100 тисяч, чим ви відрізняєтесь? От якщо я зараз даю вам 100 тисяч гривень, ви людина, яка заробляла 20, я даю вам 100 тисяч. Ви змінюєтесь? Ні, ви залишаєтесь тією самою людиною, якою і були. Тому що зовнішні об'єкти, зовнішні події, речі не роблять нас цінними, не збільшують нашу цінність, не є гарантом нашої нормальності. Зрозумійте, ми нормальні просто тому, що ми є. З нами вже все окей. І нам для цього не потрібні тьолки, тачки, літаки, зовнішність і так далі. Ми окей просто тому, що існуємо. Це та філософія, яку я пропагандую.
Тому те, що ви вмієте плавати, цього достатньо, щоб вважати себе окей.
А далеко не кожен вміє триматись на воді. Йдемо далі. Я охоче допомагаю іншим. Це також дрібна позитивна риса, адже таких людей більше люблять оточуючі.
Більше люблять оточуючі, наше улюблене. Дивіться, будь-які ваші дії, які спрямовані на те, щоб отримувати загальне схвалення, це завідомо проіграна сутичка. Будь-що, що ви робите для того, щоб отримати схвалення, ви завжди програєте. Тому що в цих діях немає вас. Тому що ви намагаєтесь отримати, знову підтвердити те, що ви окей. Але дуже часто ці дії суперечать цінностям, сенсам, принципам самої людини. А все для чого? Для того, щоб сказати собі, що зі мною все в порядку, я нормальний.
Наступні приклади. Я закінчив університет, маю хорошу роботу, легко отримав водійське посвідчення, вмію малювати, співати і добре готую, а ще розбираюсь в комп'ютерах та щоденно треную свою собаку.
База?
Таких позитивних якостей кожен з нас має по кілька десятків, і надзвичайно важливо це знати.
Да.
Добре, раз уже це усвідомлюємо, то пам'ятаємо, що будь-яка сором'язлива ситуація не матиме значного впливу на нашу особистість, адже ми й надалі залишаємося тою ж людиною з багатьма хорошими рисами та вміннями.
Да, відмова дівчини, несхвалення інших людей не змінює взагалі ніяк вашу особистість. Проблема людей, які вірять знову ж у такі конструкти, як самооцінка, це те, що вони пропускають події через своє я. Їх я нестабільне. Тобто будь-яка подія, яка відбувається, вона то понижує самооцінку, то підвищує. Це про що? Про нестабільність самооцінки. Але зрозумійте, не позитивні речі, не схвалення, не відсутність цього схвалення не змінюють вас, блядь, на молекулярному уровні. Цього не відбувається. Ви залишаєтесь тією самою людиною.
Саме тому, чим краще знатимемо усі свої міцні сторони, тим більш впевнені в собі будемо, завдяки чому легше справлятимемося з почуттям сором'язливості. Наступна складова впевненості
Да, звертайте увагу на свої позитивні сторони.
в собі та своїх силах – наш зовнішній вигляд.
Блядь, ми так добре йшли, ми так добре йшли. Ну нет, нет. <laughs> Сторінка успіху, нет.
Наступна складова впевненості в собі та своїх силах – наш зовнішній вигляд. Він має величезний вплив на те, наскільки рішуче
Ну нет, блін, га. Ай, зовнішній вигляд ніяк не впливає на вашу впевненість в собі. Ви можете бути в запачканих речах, у вас можуть бути на футболці, на сорочці плями, і ви...
Все рівно можете почувати себе впевненим, відчувати себе впевнено. Ви можете оце у Львові на площі Ринок ходити в костюмі зебри і все рівно почувати себе впевнено. Стівен Хокінг цьому прекрасний приклад. Тобто людина виступає на великих заходах, хоча його зовнішність, ну давайте так, вона не типова для людини. Ця людина інвалід, але при цьому ця людина не боїться великої кількості людей, вона виступає на конференціях, вона веде лекції і так далі. Який висновок можна зробити? Що те, що говорить сторінка успіху, залупа. Це неправда. Зовнішній вигляд не впливає на вашу впевненість в собі. Ніяка зовнішня річ, ознака не впливає на вашу впевненість в собі. Зрозумійте це.
Почуваємося в різних ситуаціях. Сором'язливі особи часто незадоволені власним виглядом. Хтось вважає, що має завеликий ніс, короткі ноги, надто товстий або худий, можна було б перераховувати безкінечно.
Угу.
Зовнішній вигляд складається з таких елементів, як обличчя, форма тіла та одяг. В кожному є речі, які ми здатні змінити. Наприклад, зробити нову зачіску,
Бля, наскільки ці поради невротичні. Тобто мені, щоб почувати себе впевнено, потрібно змінити щось у своїй зовнішності. Через ці поради люди і страждають на РПП, на соціофобію, їх вганяють в комплекси. Тому що вам нічого не потрібно робити для того, щоб бути впевненим. Ви можете мати великий ніс, ви можете мати прищі і при цьому бути впевненим. Тому що ваша впевненість залежить не від того, як ви виглядаєте. Знову приклад Стівен Хокінг. Я, до речі, не знаю, чи впевнена він людина, але, ну, як на мене, впевнена людина може давати лекції, виступати перед великою кількістю людей. Ну, от, тому, знову, зовнішній вигляд ніяк не впливає на те, чи є у вас впевненість і ні. На це впливає ваше ставлення до себе, те, як ви себе оцінюєте, чи вважаєте ви себе окей, чи вважаєте, що, блін, зі мною окей, просто тому що я існую. І для цього не потрібні ніякі докази, для цього не потрібні ніякі умови.
зголити бороду, зробити макіяж, вилікувати зуби та висипку на обличчі, можемо гарно одягнутись, не сутулитись, схуднути чи
Блін, це прям дуже погано, чесно кажучи. Схуднути.
не змінимо натомість форми обличчя, зросту, довжини ніг чи величини губ, хіба що за допомогою хірургічного втручання. До
Да, запропонуйте нам ще й хірургічне втручання. Ви розумієте, що це постійна, це просто ви попадаєте таким чином в цикл оцих змін. Ви починаєте шукати в собі, що зі мною не так. Вам ніколи не буде достатньо. Ніколи. Ви такі, так, треба перестати сутулитись, треба схуднити, а в мене прищі, а в мене нерівні зуби і так далі. А людина, наприклад, хоче почати вести свій блог. І вона потрапляє на це відео, де їй кажуть, для того, щоб бути впевненим в собі, тобі потрібно зробити акцент на зовнішності, зробити нормальну зовнішність. Але чому? Ви можете... Блять, я іноді в сторіс виходжу з жирною головою, у мене отут слід від слюней, тому що я тільки прокинувся. І мені не потрібна нормальна зовнішність для того, щоб виходити в сторіс, наприклад, або вести консультації. Деякі мої клієнти знають, що я іноді теж з жирною головою сиджу на консультаціях. Знову, бо зовнішність ніяк не впливає на це. Вам не потрібно нічого змінювати. Тому що це безкінечний процес пошуку, що зі мною щось не так, у цього виправлення.
Дорогі глядачі, не знаю, що вам може у собі не подобатись, та не буду зараз говорити про те, звідки брати мотивацію до роботи над зовнішнім виглядом, адже тема відео зовсім інша. Хочу лише, щоб запам'ятали беззаперечний факт впливу нашого вигляду на впевненість в
Ні. Хуйня, неправда.
собі. Чим більше вам подобається відзначений факт впливу, адже тема відео зовсім інша. Хочу лише, щоб запам'ятали беззаперечний факт впливу нашого вигляду на впевненість в собі.
Ні, зовнішній вигляд ніяк не впливає на вашу впевненість у собі. Взагалі ніяк. Цей тейк – це абсолютна невротична фігня, і через таких дебілів в мене і черги на консультації.
Чим більше вам подобається відображення в дзеркалі, тим менше
Бля, чи й 47 тисяч переглядів на відео, ахуєть.
почуватиметесь сором'язливими. І найголовніше, набагато більше елементів, які можна змінити в собі, тому дбайте про свій зовнішній вигляд, наскільки це можливо.
Наскільки це можливо? Ви уявляєте? Тобто мені потрібно ще дбати про це. Дівчата з РПП тому і на постійному схудненні. Вони такі, блядь, мені потрібно схуднути, бо зі мною щось не так. Бо якісь дебіли їм кажуть, що їх впевненість в собі залежить від того, як вони виглядають. І тому постійні дієти. Людина вже важить 40 кілограм, а їй недостатньо. Тому що, знову, це безкінечний процес. Людина вже... Бо це симптом, в цьому немає проблеми фігури. Є проблема в тому, як людина оцінює себе, як вона до себе ставиться. Взагалі питання впевненості в собі, людина, яка вважає, що з нею все окей, не задається питанням, чи впевнена вона в собі.
В неї немає такого, типу, а я впевнений в собі. Людина, яка базово вважає, що з нею все в порядку, не задається питаннями, а чи зі мною а чи я впевнений. В неї немає такого. Тобто вона така, в неї немає, а чи нормально я говорю, чи внятно я говорю. Вона така, блін, я можу бути різною, я можу бути невпевненою людиною, я можу бути впевненою, я можу бути сором'язливою, тривожною, сміливою, безстрашною, тобто різною. Людина, яка базово розуміє, що з нею все окей, навіть не задається питанням про впевненість. Вона не шукає такі відео, зрозумійте. Ці 47 тисяч людей, особливо які прям у них була ціль знайти подібне відео, розібратися, це всі люди з самооцінкою «я мінус», базово, я не окей. Їм потрібні поради, що ж мені робити, щоб почувати себе впевнено. Але ці всі питання – це просто симптом. Симптом вашого базового відчуття такої дефективності.
Звісно, завжди знайдуться люди більш або менш вродливі, ніж будь-хто з нас, адже у всіх різне поняття краси. Навіть титул Міс Всесвіту суб'єктивно присуджує
Да. Блять, якесь протиріччя. Він спочатку говорить слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, а зараз каже про те, що у всіх різне бачення краси. В мене був період в житті, коли я просто побрився під ноль, ну я жахливо виглядав. У мене просто було таке кругле лице, на це неможливо було дивитися. Але при тому в мене була, наприклад, жіноча увага, я подобався людям. Про що це говорить? Про те, що зовнішність нічого не вирішує. Вирішує... Ні, в пізду це не будемо. Вирізай.
журі серед жінок, які не побоялись прийняти участь в конкурсі. Черговий елемент віри в себе – вміння вести дискусію та чітко висловлюватись. Сором'язливій особі навіть розмова зі знайомими може спричиняти
Піздець, тобто це відео якимось заїкам не підходить, чи людям з дефективною, з дефектом речі не підходить, чи що?
дискомфорт. Такі люди зазвичай
Блять, цікаве відео. Начали за здравие, закончили за упокой. Ну.
говорять тихо, не підтримують зорового контакту, запинаються, червоніють і не мають тем для обговорення. Через це стараються уникати інших та потрапляють у порочне коло, адже чим більше спілкуємося з різними людьми, тим більше тем для розмов відкладається в голові, і тим
Та ну ні, якщо розмовляти з ідіотами, не відкладеться.
Цікаво.
більш цікавим співрозмовником для оточуючих стаємо.
Це вже невротична мотивація. Мені потрібно щось робити для того, щоб бути цікавим співрозмовником. Мені потрібно бути ерудованим, мені потрібно спілкуватись з багатьма людьми для того, щоб бути цікавим. Це вже тривожна мотивація. Людина завідома не є сама собою. Бля, які дивні поради, це просто максимально невротичні.
Це, в свою чергу, викликає бажання зустрічатись та говорити з людьми. Як в будь-яких починаннях, найважче зрушити з місця.
Багато тем, багато зустрічей. Ні. Це не так працює.
Потім все йде як по маслу. Саме тому кожна прогулянка зі знайомими, похід на дискотеку чи в кінотеатр, кожна прожита небуденна ситуація збільшить кількість тем, на які ви можете поговорити. Завдяки цьому зростає впевненість в собі та власних силах, що в свою чергу долає сором'язливість. Ось ми й познайомилися з найважливішими аспектами викорінення сором'язливості, які представив в своїй книзі польський автор Олександр Ламек.
Клас.
Пам'ятайте, що в описі та прямо на екрані
Який висновок можна зробити з перегляду відео? Там три поради. З трьох порад. Позитивні якості, зовнішній вигляд і спілкування. Єдина адекватна порада – це перша. Нагадувати собі про свої позитивні якості. Все інше – це повна невротична хуйня, блядь. Тобто ніякі зовнішні речі знову не зроблять вас впевненим. Оце почуття, коли ви чогось досягаєте, підіймання вашої самооцінки ілюзорне. Рано чи пізно, коли ви особливо зустрінете людину, яка більше заробляє, в якої круче тачка, будь-які умови, які собі ставите, і ця людина їх досягла ліпше, ніж ви, ваша самооцінка різко упаде. Просто максимально. І ви на от таких качелях. Тому що що? Ви не завжди можете мати прийнятий зовнішній вигляд, приємний зовнішній вигляд. Ви не завжди можете говорити внятно, тому що є люди, у яких є дефекти речі, вони заїкаються і так далі. Але цього не виходить, що вони не можуть бути впевненими в собі. Вердикт. Мені подобається цей фраза цього відео: «Начали за здравие, закончили за упокой». Що можна сказати? Користуйтесь тільки першою порадою з цього відео. Нагадуйте собі про те, що ви не можете, це неможливо, ви не можете бути всеціло якоюсь ненормальною людиною. Ні? У вас є і класні вчинки, у вас є і класні риси, у вас є і класні дії і так далі. Бережіть себе, па-па.